Методи подолання ПТСР. В Івано-Франківському медичному університеті розпочався тренінг для психологів та психіатрів зі всієї України. Впродовж тижня фахівці обговорюватимуть тему реконсолідаційної терапії для населення в умовах військового стану. Цей метод застосовується в країнах НАТО, кажуть організатори, і він є основним у лікуванні посттравматичного стресового розладу. Автор програми, австралієць Алан Брюне, розробляв її близько 20 років.
This method combines a
Ми розробили унікальний метод, який складається з двох частин – медикаментозного лікування і шести психотерапевтичних сесій, які полягають у відновленні спогадів про травму під впливом препарату. Тоді люди менш болісно будуть пригадувати болючі пережиті події. Цей метод можна застосувати з військовими, з цивільними та дітьми.
PTSD method.
Учасниця тренінгу Оксана Шевчук у психіатрії уже близько 10 років. Каже, за цей час галузь кардинально змінилась.
Що зараз активно борються зі стигмою, і мене це, звісно, дуже тішить, ніж це було раніше. І чим вона змінилася? В тим, що все ж таки зараз реалії війни, і тому, звісно, що ці реалії впливають і на психічні розлади загалом також.
Фахівці запевняють, ПТСР став дуже великою громадською проблемою і нині необхідно шукати нові та швидкі підходи до її вирішення.
Отримуємо не тільки травмованих фізично солдат, але значно більша кількість є травмована психологічно. Так. Крім того, від психологічної травми страждає не тільки військові, але й цивільне населення. Ну і дуже страждають діти, так, в зв'язку із травмою вимушеного переміщення, в зв'язку з втратою когось із батьків або розпадом сімей, які відбуваються. Тому, ну, якби для нашого суспільства це, напевно, тема номер один зараз.
Триватиме тренінг 5 днів. По закінченню учасники отримують сертифікати. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал 402.